Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли, друзі, ми Toilet Tower Defense. В общем-то, занесли нам якесь досить таке новеньке, цікаве оновлення. Так, е, надіюсь, цей пас був. Да, цей пас був. Е, давай зараз відкриємо просто update log і подивимося, що додали. Насамперед додали якусь Raids. Надіюсь, що це новий якийсь режимчик. А Raids Crate додали, потім Hunter Astro Мутанта якогось новесенького і екс... І ще якогось титанчика новенького додали. Так, давайте зараз йдемо в shop, подивимося. Так, нових е, кейсів вроді я і не бачу. Так, стоп, а цей був кейс? Не пам'ятаю. Вроді, вроді як, по ідеї він був. Да, да, він був, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я його відкривав. Значить, це нам додали новий режимчик. Ось у нас, дивися, нові. Нові юніти. Нові, нові юніти. Так, а де оцей рейд? Рейд, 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 мене цікавить нова, нова вкладочка. Так, походу бачу. Походу бачу, Desert. Е, що в нас тут? А, тут є Reward Hard ікс два. Тут можна коїни фармити, а можна фармити отакі кристали, друзі, щоб зачарувати свого, свого юніта, да? Дивіться, які у нас тут є взагалі зачарування. Дивися, rare, тобто на дамаг, cooldown, дистанція, є міфічні даже зачарування, це відразу їх декілька. Є супер-супер ексклюзивні зачарування, на яких, на яких відсоток, ну ви самі бачите на екрані, нуль нуль п'ять. <laughs> А дає він плюс десять ренджі, мінус десять колдауну і триста відсотків демеджу, йо-моє, це дуже-дуже сильно. Так, а мене цікавить зараз нова, но, в нова вкладочка, це рейд, і де я зможу його взагалі пройти. Правда, щас поки що не бачу. Е, Chaos Mode, тут ми можемо отримувати кейси. По ідеї, ми ж їх можемо і купити, да? Ось вони, по ідеї, да. Ось вони ці кейси, але їх ми можемо також ще отримати ще й безкоштовно. А ось де в нас рейд, я чесно, чесно, поки що не бачу. Я думаю, що ви мені підскажете в коментарях, можливо, я щас сам збігаю, найду його, подивлюся. Поки що ми можемо що зробити? Можемо забрати дейлік, плюс п'ятдесят гемчиків, потім відкрити квестики, забрати теж двадцять п'ять гемчиків. Я би ще би що би зробив би, це би зайшов би на трейд плазу, подивився, по чому взагалі, можливо, в когось є вже ці нові юніти. Я би, можливо, би сразу його би просто придбав би, без ніяких лишніх питань. Можливо, там продають новий кейс. Як варіант, це теж може бути, тому треба, треба дивитися. Треба дивитися, провіряти. Можливо, ми зараз з вами просто зекономимо дуже велику кількість часу. Ось! Ось цей новий кейс, але поки що його в продажі, ну, як ви бачите, що немає. За три тисячі гемів один кейс коштує, йо-майо. Оце ціни пацани луплять. Так, добавили нам нову, нову рідкість юнітів, ти подивися. Я не знаю, що це взагалі за рідкість, як вона називається. Це щось, ну, я би сказав би набагатому. <laughs> Так, дивіться, у нас є Hunter Astro Mutant. Коштує від п'ятдесят тисяч гемів, і ціна пропала. Ціна пропала, і наступна ціна дев'яносто вісім тисяч гемів. Так, стоп, а в магазині? А, так слухай, його в магазині можна просто придбати за сімсот робоксів. Так щось, пацани за нього ціну пр- прям луплять ого-го. Я би даже би так сказав би, прям ого-го-го-го. <laughs> Щось занадто вони багато за них просять. Але мені цікаво щас одне.
Де взяти новий кейс? Треба щось побігати, розібратися. А що у нас взагалі по відсоткам? Дивися. сорок п'ять відсотків на міфік, чотири дев'ять на годлі і нуль цілих один відсоток на оцього нового типа. Давайте, ладно, куплю один кейс. Я розумію, що він не, він не коштує три тисячі гемів. <laughs> Але давайте, один купимо, відкриємо відразу просто. І зараз будемо дивитися, шукати цей взагалі режимчик. Так, що нам випаде з цього кейсу? Е, випала, походу, туфта? А, міфіка випали. Вибили. Так, слухай, там на міфіка вроді і був і відсоток непоганий, великий. Там, по ідеї, із самого толкового це нова рідкість, да, того нового юніта. І годлі юніт. Це саме цікаве, що може випасти з тої всієї двіжухи. Давайте зараз підемо розбиратися, де взагалі знайти цей новий кейс і де взагалі можна знайти цей новий режимчик. Так, дивися, у нас десь повинен бути новий новий режим. Тільки я його не бачу. Давай-ка, що зробимо? Візьмемо отакого, візьмемо якогось отаку двіжуху, щоб бути швидшими. Подивимося, можливо, він десь у нас біля Endless моду. Хоча я в цьому, правда, сумніваюся. Да, біля Endless моду у нас нічого немає. Ем, Trade Rolling нас не цікавить. Так, давай дивитися. Ну, Chaos мод, це ж, ну, це не то трішечки. Походу. А, ось о, Raids. Raids мод. Все, розібралися. Отут ми повинні це все діло робити. Так, давай, значить, що ми робимо? Створюємо з тобою якусь адекватну команду. Ну, по-любому. По-любому беремо два ультимейта. Я не знаю просто, що нас там чекає, тому ліпше заздалегідь дивитися. Е, чи нам потрібен оцей яйцеплюй? Я оце думаю. В нього є, типа, бафи сповільнення, але знову ж таки, в мене два ультимейти, які це все теж мають. Давай ліпше ми з тобою візьмемо. Кого, кого нам треба? Нам треба принтер. Давайте зразу будемо по пошуку, бо юнітів у мене багато. Принтер. Беремо принтера. Далі ми беремо октопуса. Е, октопус мені треба. Так, в мене є октопус і діджей. Все, дивися, моя легендарна команда, в принципі, зібрана. Можна взяти собі ще по приколу, да, на шостий слот взяти отакого бир-бир бадабум. <laughs> Хай там красується собі. Давай пробувати в рейд заходити. Надіюся, що в нас все вийде і ми зможемо з вами, по крайній мірі, пройти хард режим. Так, ну і що ж, зайшли ми. Мапа, в принципі, дефолтна. Ми вже на такій і грали і не раз. Давай. А, поняв? <laughs> Мені не хватає на октопуса. <laughs> Мені не хватає на октопуса, він двісті п'ятдесят баксів, а у нас всього двісті. Ну, доведеться першу хвилю скіпнути. Тут, тут нічого не поробиш. Так, з перша хвиля у нас скіпається, ставимо з вами октопуса. Хай він, в принципі, їх дефає. Так, а це що за яйця? А це що за яйця я зібрав? <laughs> А це реально, що за яйця? Що вони мені дають? М-м, щось, щось непонятне, ну ладно. <laughs> Давайте далі будемо встановлювати своїх фармерів. Е, так, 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 тут більше, по ідеї, яєчок немає. Вроді як і немає. Ну і поки, друзі, я встановлюю своїх октопусів, хочу вас попросити все-таки підписатися на канал, тому що нас уже майже тисяч, тридцять тисяч підписників. Давайте, ну, давайте до мого день народження, ну, зробите мені такий подарунчик. Буду, буду дуже-дуже радий, якщо ви зараз просто спуститесь, спуститеся і підпишетесь на мій канал. Тому що дванадцятого травня В мене днюха, зробіть мені такий подарунок. Мені здається, якщо зараз кожен із вас спуститься і підпишеться, втикне вподобайдена, буде дуже невелик, дуже велика, неймовірна активність під цим відосом. Так, давай-ка, давай будемо прокачуватися. Октопусі, в принципі, по разочку підкачали. Гроші в нас потихеньку, помаленьку підзбируються. Давай-ка будемо встановлювати, може, принтерів на перші бабки. Десь, я би десь тут його тако поставив би, щоб собі там розбирався з тіпами, помагав дефати цих тойлетів. Зразу, я думаю, що можна встановити і другого принтера. Давай просто десь також з цієї сторони його поставимо. Та й в цілому вроді ок. Далі, мене цікавить, скільки тут взагалі хвиль. Я думаю, що можливо, можливо, хвиль п'ятдесят. Чомусь мені так здається, що може бути, тому що ми ж вибрали супер хард режим, самий складний, да, який зараз тільки в нас доступний. Я надію, що ми виб'ємо з вами кейс, тому що купляти його на трейдплазі по три тисячі гемів, ну це треба просто бути дуже дурненьким, мені здається. Такого ви ще ніколи не бачили, щоб так дорого купляли кейси. Так, що в нас тут? Ну, дефаєм. Дефаєм, дефаєм. Октопуси, в принципі, справляються з принтерами. М-м, треба принтерів теж вкачати, хоча б по разочку. Ну, прокачка в них шість тисяч коштує. Не дешева, не дешева, але поки що, поки що нам треба викачувати октопусів. А, так ти поняв, тут час від часу спамляться оці яйця. Хоч я їх і підбираю, але вони все одно появляються. А навіщо я їх підбираю? Надію, що не, я їх не по приколу бігаю, збираю. Я думаю, що можливо вони хоч трішечки якось можуть влияти, да, на наш інвент з вами. Так, давайте відкриємо вкладку Units, будемо ось тут того качати. Ну, не зря ж її добавили. Через нього як хоч як не як, ну, зручніше. Зручніше качатися. Так, ну і що ж, в принципі, викачав я своїх принтерів, октопусів. Е, грошеняток я підзбирав уже майже сто тисяч. Я думаю, що можна встановлювати свого першого квантума. Давай-ка десь його тако впихнемо. Також треба буде поставити щас діджея. Я думаю, що посерединці, в принципі, нормально буде. Сразу його на фул прокачуємо. Підкачуємо нашого квантума сразу на максимальний рівень прокачки. Кстати, я бачу, що поміняли. Поміняли трішечки вигляд його цієї хроносфери. Давайте щас біля нього, може, поставимо Титана Варлорда. Давай-ка десь приблизно ось отут ого. Тепер у нас появився телепорт першого юніта, да, який буде іти, і нам просто докачати, ми зможемо його телепортувати в саме, в саме начало. Так, е, слухай, мені здається, що ми можемо і справді пройти, походу, лише одним квантумом. <laughs> Я би, знаєте, що би ще зробив би? Я би і справді підзбирав би щас би кристалів, підзбирав би цих кристалів, можливо би даже їх би придбав би собі просто за робокси і, і спробував би зачарувати своїх ультимейтів. Тому що оте зачарування, воно реально дуже-дуже сильно може змінити нашого ультимейта. Да? Як ви знаєте, ультимейти — це одні з самих сильних юнітів, які є взагалі в Toilet Tower Defense. Проте їх зараз повипускали таку неймовірно велику кількість, і я навіть не знаю, хто зараз самий топовий ультимейт, або, ну, майже топовий. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви взагалі в курсі, хто зараз є актуальний. Тобто, на кого мені ліпше збирати. Так, а я поки тим часом встановлюю ще одного ультимейта. Також його прокачую. Слухай, і мені треба ще півтори тисячі. Так, давай-ка мені ще штукарик. Ще штукарик, і я щас вкачаю, щоб в мене появилася ще одна хроно.
Так, бенз, і появляється у мене. А чому воно не появилося? Не поняв. Якісь неполадки. Можливо, воно на максимальному рівні появляється? <laughs> Непонятно. Давай, дивись, якщо ми тут його поставимо. Тоже немає. Ладно, дивно, дивно якось це все діло. Ну ладно, <laughs> давайте будемо зараз збирати сорок тисяч і викачувати своїх квантумів. Ну поки що, дивися, тридцять четверта хвиля, і ми справді це все якось проходимо дуже-дуже легко. Я би сказав би, знаєте, даже не напрягаючись. Так, підкачуємо ще одного. Да, дивися, квантума трішки змінили. Тепер, виходить, у нас оцього хроносфера появляється лише на максимальному рівні прокачки. А я думаю, чого вона не появилася ще досі. А тому що ти, Дензо, дуже давно не заходив і не грав своїм квантумом. І за цього ти цих всіх нюансів не знаєш. Так, ну і що ж, у нас сорок дев'ята хвиля, надіюсь, що це вже п'ятдесята буде у нас останньою. Так, в принципі, дивись, я цих всіх своїх типів повикачував. Давай ще по приколу тако поставимо квантума, теж вкачаємо. Ну і десь позаду можна буде ще також встановити варлорда. Тоже легесенько підкачати, як у нас виходить далі. Відкрити юніт, продати своїх, напевно, що октопусів, вони мені вже не понадобляться. Докачати просто варлорда, та й, в принципі, наблюдати на тому, як ми зараз закінчуємо цей режим. Ну, квантуми і варлорди, як раніше були імбою, так вони нею і залишилися. <laughs> Давай ще одного тако поставимо. На всі бабки просто. Гулять так гулять. Так, стоп! А чому в нас почалася з вами п'ятдесят перша хвиля? Е, п'ятдесят друга? Стоп! Дензо, походу, ти погорочився. <laughs> Де побігли, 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 обратно ставити наших октопусів. Йо-майо, Дензо, ну ти і даєш. <laughs> Так, треба бабки збирати, треба гроші збирати, встановлюємо обратно своїх октопусів. А я вже попродавав, значить, думаю, а скільки тут може бути хвиль? Думаю, п'ятдесят максимум. Ну, як зазвичай в Найтмері, да, у нас п'ятдесят хвиль. А оказується, ну що, помилявся я, помилявся і <laughs> попродавав раніше, чим треба було. Так, ладно. Тоді не будемо спішити. Так, ну дивися, я бачу, що тойлети... А, тут виходять гігантські турки. Ти подиви, тут боси виходять. Тут виходять реально солідні, сильні боси. А я думав, що тут нубики виходять, тойлети, і я їх так легко вбиваю. А тут турки виходять, ось оці жирні тойлети ще виходять, да? Сердечні, получається. Так, е, що в мене двадцять шість тисяч. Давайте викачуємо цього варлорда також на фул. Е, тепер відкриваємо діджейчика, дивимося його радіус. І під нього треба ставити десь, в принципі, такого квантума ще одного, щоб він також у нас бафався. Тому що я поставив того квантума, і, на жаль, як ви можете побачити, він у нас не достає до діджея. Тому підкачуємо цього також за двадцять тисяч. Тепер він у нас також тепер достає, дамажить їх. Так, що в нас тут виходить? Так, астротойлети, дезерт астротойлети. Ну, в принципі, вроді ок. Вроді все пучком. Так, чотирнадцять тисяч у нас є. Е, Не знаю, може, тут хвиль шістдесят, може і сто хвиль. Ну, не зря ж цей режим в два рази складніше, що було написано. Так, варлорди підкачані, так, ці в мене квантуми підкачані. Давайте ще оцього. А, п'ять тисяч нам не вистачає. п'ятдесят дев'ята у нас хвиля. Зараз, по ідеї, все, дивися, нам принтер шість секунд принесе зараз гроші, і ми його підкачаємо теж на максимальний рівень нашого квантума. Бемс, все. Квантум підкачаний, в нас є ще один вільний слот під юніта. Давайте, давайте, давайте теж під діджея. Відкриваємо діджейчика. Кстати, бос вийшов. Вийшов гігант Астро Спайдер Тойлет. Давайте поставимо такого варлорда. Легенько підкачаємо, бо прокачка в нього не, не, не дорога. двадцять дев'ять лямів хп, кстати, типа, ви щоб понімали, да? двадцять дев'ять мільйонів. Так, і що я бачу? Що це реально не шістдесят хвиль? Тут більше? Ще один вийшов. Астро, якийсь Астро Дечес. Так, дивіться, він зараз наближається до нас. У мене є ось така чарівна кнопка. <laughs> Я можу його такого легенько прожати, і він телепортується обратно. Ну, п'ятдесят лямів, в принципі, з нашою командою теж нам не по зубам. Ми її теж з легкістю вбиваємо і проходимо цей івент. Так, і що ми отримали? Ми отримали двадцять сім якихось тікетів по тойлету. А тепер мені цікавить лише одне, куди мені їх потрібно тратити. Можливо, мені їх треба підзбирати, потім я зможу ці тікети обміняти на кейсики. Так, тільки де це мені подивитися? Ну, точно не в цьому івенті. Це прям однозначно. Можливо, в о джі World тут воно є десь. Ні, тут, а, тут у нас цього, на жаль, немає. Не знаю даже, де шукати цей кейс, але я думаю, що ви мені в коментарях підскажете. Так, ну давайте вже наостанок заглянемо в post office. Можливо, ви мені щось цікавеньке відправили. Можливо, я вам щось, щось відправлю. Так, і справді. А, ми отримали! Ми отримали, отримали raid кейс. Нормально, щось наче відкриємо. Так, включаємо claim mode, дев'ять подарунчиків і... Слухай, Павло нам відправив тридцять тисяч гемів. І просить, щоб ми його додали в друзі. Хорошо, Паша, добавимо тебе обов'язково. Значить, твій подарунок поки що приймати не будемо. Так, Титан, е, Титан Лакі Дрільменчик. Е, привіт, Дензо, добав мене в друзі. Хорошо, теж потім добавлю. Так, ще тисячу гемчиків. Максим відправив дві тисячі даже гемів. Так, Клок Спайдер, Лакі Дрільмен і звичайний, звичайний Рейер. Ну і в принципі, вас я після відосу обов'язково добавлю. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, звісно, якщо вам сподобався даний відеоролик. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.